У всьому винні жиди.
Расистка!
Нещодавно відкриваю я ICTV, а там папка «Жарти про євреїв». Мене звати Наталі, зі мною сьогодні Аня, і ми вітаємо тебе на подкаст-шоу «Акваріум».
Анонімні історії українців. Розкажи нам свій секрет. Поїхали. У нас сьогодні питають. Моя дівчина расистка? Оце так питаннячко, такого в нас ще не було. Читаємо.
О, що це там у тебе? <gasps> Це ж наш Патреон! Обов'язково ставай нашим патроном або патронесою та отримуй доступ до ексклюзивних випусків подкаст-шоу «Акваріум». Це таке непопулярне? Валяй.
Непопулярне?
Ну, блін, як часто у нас підіймається питання расизму?
Ні, не, якщо так поставити питання, то ти права, це не популярно, а якщо...
Ну, порівняно з Америкою, наприклад.
Ну, так.
Не дай Бог ти сказав ніга. Яка я тобі ніга?
О, то там ще й пристрелити можуть, чуєш. <laughs> За нігу. Тому тут треба be careful, be careful.
Там і нігу можуть пристрелити, бо там цікаво.
Абсолютно. Ні, насправді, так, в них цікава історія, але let's go.
Ану, ану, що там?
Привіт! Я хочу почути сторонню думку з цього приводу, тому що я починаю думати, що моя дівчина може бути расисткою. Але я не знаю, адже я єврей, а вона все ж таки зустрічається зі мною. Пам-пам! Оце так поворот. <laughs> Просто неочікувано.
Слухай, я хотів сказати, так ти ж єврей, а не чорний, по тобі не видно. Ні.
Та ні, чого?
<laughs> Ну, слухай, не у всіх яскраво виражена зовнішність. Не всі ж там
Ні, та я думаю, вона просто про це знає.
хасиди and пейси носять, не всі так роблять. Може, він про це розказав? Я обраний. Знаєте, люди ходять на оці, вони йдуть на курси, їдуть на репатріацію. У мене був такий знайомий, в нього була зірка в лобі. <laughs> Видно, це була зірка Давида, бо він реально вважав себе обраним. Серйозно.
Жесть. Коротше, читаємо, бо мені здається, що вона знає все ж таки про цей факт.
Як же вона дізналася? А може...
Ну, во-первых, это красиво.
Ні.
Боже, ми не будемо це вставляти, це дуже неетично. Ти що? Очевидно, що її батьки расисти, але вона каже, що вона ні. Кілька тижнів тому я помітив, що вона почала часто відпускати расистські жарти. Загалом я не проти того, щоб час від часу посміятися з чорного гумору, бо я його розумію, смішно і все таке, але вона робить це щодня. Я не знаю, чому вона знаходить їх такими смішними, але вона чомусь робить все можливе, щоб відпускати расистські жарти майже 5 разів на день. Бідолашний він порахував.
Вона просто вона врубає оцю підбірку з ICTV. Я така, так, записую, записую, записую.
Треба лінк скинути, знаєш?
Плейліст. Каналу Юмор ICTV. Тобто, я не знаю, це офіційний канал? <laughs> І це плейліст. Я тут живу.
Ні, насправді це якось дивно. Ну, знаєш, це ну, знаєш, якщо вона, вибачте, це чує вдома, типу, з сім'ї,
Крінжа. Крінжа, слухай. Я так розумію, що... Ні, я розумію, що вона не просто расистські жарти, не просто чорний гумор, а саме про євреїв.
ну, я так підозрюю.
Я думаю, що саме про це.
Це ще не все. Вона також набридає мені тим, що говорить слово «жид». Постійно. Ніби вона хоче, щоб я дав їй дозвіл на це слово. Я продовжую казати їй ні, тому що навіть я не кажу цього слова, а я єврей на хвилиночку. Тому чому вона повинна говорити його?
Ну, це грубе слово. На мій погляд, це грубо.
Блін, дуже. Знаєш, це як, я не знаю, українців всіх хохлами називати, хохол, хохлушка. Тільки українець українця може назвати хохол або хохлушка. І дуже близькі люди, якщо вони це приймають. Те саме з євреями, я, в принципі, думаю.
Ну, мені здається так, що жарти про євреїв можуть жартувати тільки євреї.
Тільки євреї. Абсолютно.
Ну, тобто такі, як якісь там жорсткі. І то, знаєте, будь-який жарт, він якби в своєму колі.
Так.
Але якщо вона, типу, пілить його, це, ну, блін.
Угу. Мені здається дивним, що вона так захоплюється расистськими речами, а потім завжди каже мені, що вона не расистка. Це виглядає так, ніби вона з усіх сил намагається переконати себе, що вона не расистка.
Прикинь, тобі постійно кажуть образливе слово, яке безпосередньо стосується тебе.
Ну.
І він знає, що вона з російської сім'ї, значить, типу, він, напевно, прийшов до неї додому,
Блін, чесно, я взагалі не розумію факту расизму.
і її батьки його обісрали.
Угу. Як так можна? Люди, як... Блін, як це з вами відбувається? Чесно, <laughs> я не розумію, що вам, блін, інші раси зробили, там, люди з іншим кольором шкіри, ще щось.
О, слухай, я чула, ми вставимо, я чула одного Равін, він, напевно, називається, Равін, як він пояснював, чому існує антисемітизм, типу, чому люди не люблять євреїв, тому що євреї обраний народ, обраний Богом, і якщо вони зляться на Бога, вони ж не можуть, типу, піти до нього, вони, типу, лаяться на євреїв.
Що за фігня вообще? Равін.
И когда у человека что-то не так, кто виноват? Бог, он же не может поймать, и он обвиняет евреев, вместо того, чтобы обвинять себе.
Ну, це поважна людина так пояснювала.
Це прикольно.
Я маю схильність вірити, що, ну, може, це, типу, так і є. А ще є ж внутрішньо єврейські в них ком'юніті, вони теж, ну, типу, одне одного не люблять. Я чула навіть фразу, що найбільше одного єврея не любить інший єврей.
Знаєш, ну, типу, та хай люди вірять в що хочуть, живуть як хочуть, за своїми правилами.
Просто не зрозуміло, чому усьому винні жиди, чому існує взагалі така фраза.
Не знаю. Я проти расизму, я проти, взагалі я за толерантність, і тому мені здається, що це, ну, для мене не вкладається в голові, і я не розумію. Якщо ви знаєте, чому люди Расисти? Чому таке взагалі відбувається? Просто напишіть в коментарях, тому що
Каждый человек, который является антисемитом или расистом, это потому, что у него не получается ничего, и он не может найти satisfaction, уверенность.
ну це капець якийсь.
Мені також складно зрозуміти, чому люди раптом за расовою ознакою починають когось хейтити або за статевою ознакою. Будь-яка форма дискримінації, вона...
Якщо це не русня, тут все понятно.
<laughs> Але дивись, ніхто ж не гнав на русню протягом, там, я не знаю, ну, до воєнного часу, там, до 14-го року, розумієш? Могли відпустити.
Давай будемо відверті, навіть після 14-го року дуже велика кількість людей все одно була лояльна.
Лояльність все одно була.
Це там маленькі люди, ми ні в чому не виноваты, нас там нету.
Розумієш? Так. Ну, тобто, я пам'ятаю певні аспекти там неприязні до росіян, коли ти їздив на відпочинок і там зустрічався з ними в Криму, я пам'ятаю, так, неприязнь була, але до початку повномасштабного вторгнення, коли тебе інша нація вбиває, такої ненависті в масштабах нації її не було.
Так. Так.
Такої ненависті в масштабах мови, ну, там, культури, воно не викликало просто. І тут це якось зрозуміло, бо це...
Викликало безкультур'я, тобто мінімальний рівень культурності.
О!
Ось це подразнювало на тих самих відпочинках.
Але це навіть будь-яке свинство подразнює.
Усюди так є. Так. І в всіх націях це є.
Ми були в Болгарії, там п'яні ходили і німці, і британці, і вони також себе вели, ну, препаскудно, некультурно, так.
Тобто некультурно.
І це бісило, але це не переростало в ненависть до всієї нації.
І це нормально. Так.
Але євреї смітять, може, тому в Україні їх не люблять, бо вони смітять в Україні.
Та не всі євреї смітять.
Ну дивись, це є масова тенденція, це як піар працює.
Вони
От щось людям в'їлося в голову, і через це, типа, в них починається нашаровуватися.
дивись.
Бо євреї успішні, євреї багаті.
Знаєш?
Позовите ко мне 500 евро.
Кого?
Ну, следующего пациента.
Хочеш сказати через заздрощі, елементарні заздрощі?
Так? Заздрощі? Так, заздрощі.
Тому що, знаєш, я не хочу там підтримувати навіть ту думку, що там євреї прямо смітять, через те вони погані. По-перше, в паломництво приїздять, ну, окрема якби гілка, якби це по-перше.
От, так, але хто це бачить? Хто на це звертає увагу?
По-друге, давайте будемо відверті. Вам би жалітися, до вас приїжджає купа народу, котра привозить долари, і да, ніхто не жаліється на те, що ви берете і пепсі продаєте за 3 бакси. Наприклад, давайте будемо відверті і говорити вже чесно, тому що в Умані просто в нас валюта змінюється отак, коли це свято, от, там все в доларах.
Я не чула про це.
Здаються квартири в доларах, все в доларах.
А чому не в Ізраїлі яка валюта?
Шекель, в них шекель. Ну, сюди шекеля ніхто не привозить.
Все в доларах. Все в доларах.
Цікаво.
Ну просто, блін, плюньте в мене, якщо я не права.
Але, слухай, ну навіть при умовах підняття ціни, ціни підіймаються всюди. Це common practice, це типу розповсюджена практика у багатьох країнах, особливо туристичних.
Угу.
Ну, наприклад, це зруйнувало Барселону.
Так.
Це зруйнувало, ну, в Іспанії, в Італії, всі ці туристичні міста, вони страждають, воно руйнує їх економіку, воно виживає там тих місцевих, хто є.
Угу.
Тобто воно має свої негативні наслідки, але там, ну так, там, напевно, там смітять, але нема таких масштабів. Це зміщений фокус, типу негативна піар-кампанія проти євреїв, також якийсь прояв антисемітизму.
Ну, по-перше, мені не зрозумілий той факт, що ви жалієтеся, але при цьому ви користуєтеся цим.
Це замкнене коло. Ви смітите, тому я візьму з вас більше грошей. А вони такі, о, дерете з нас бабки?
Так, можливо?
Не будемо прибирати за собою.
Ні, вони ж смітять не тому, що вони не хочуть, вони не можуть.
Ну, їм не можна. Їм не можна, правильно?
Так, їм просто не можна.
Але ми приходимо до того, що все одно це не є єдиною причиною антисемітизму в Україні, але він є.
Так, так.
І я навіть читала цікаве дослідження на тему зміни вертепу з початком війни.
Угу.
Тому що в вертепі є позитивні і негативні ролі, і вони доповнюються. Тобто в Україні є там кацап, чорт, єврей. Єврей зазвичай лихвар. І в сучасному вертепі, ну, можливо, в Києві це не так популярно, але на Заході це популярно.
Угу.
Тобто, кого грає єврей? Єврей торгує зброєю. Єврей торгує алкоголем.
Я не чула про таке.
Йому все. От дослідження було про те, що образ єврея типу людини, якій все одно на те, що відбувається.
І котра може намотити все, да?
І вона, да, там тим продає алкоголь, тим продає алкоголь, їй лиш би, щоб спиячилися всі. Ось так от відображається людина в народному театрі. І так відбувається нав'язування. І, власне кажучи, так і породжується нелюбов до якоїсь нації. Ми так і не доходимо до того, з чого ростуть ноги. Ну, самі євреї пояснюють, що це там в Торі, ну, і це біблійні історії, написано про нелюбов до євреїв, що антисемітизм – це прокляття.
Так. Угу. Так.
Там так і сказано, що ті, хто будуть ненавидити євреїв, ті будуть проклятими.
А ви знали, що антисемітизм – це прокляття? Так, вам не почулося. І, до речі, в Біблії про це досить чітко сказано. Коли Господь звертається до першого єврея Авраама, він обіцяє йому, що ті, хто благословляє його та його нащадків, ті будуть благословенні. А ті, хто проклинає єврейський народ, ті будуть прокляті. Все просто.
І навпаки.
Зручно.
Скажи, але так смішно, що це дуже старе писання, тобто скільки років минуло, а антисемітизм вже тоді був і про це сказано.
Угу. Так. Ну, насправді це дуже сумно, тому що, знаєш, не антисемітизмом єдиним.
Однозначно.
Тому що...
Тому що дискримінація приймає найрізноманітніші форми і існує досі.
Абсолютно. Мені сумно від того, що, ну,
Персонаж наш, скажімо, ну, авторе, скоріше за все, вона таки расистка.
так, що він...
Але вона не розуміє цього.
Так.
Можливо.
У мене є багато клієнтів, і спілкуючись з ними, я роблю про них якісь висновки. І я часто зустрічаю таку ситуацію, коли людина є ейджистом, расистом, ще кимось, сексистом, але не знає про це.
Сексистом ще.
Тобто вона має якесь упередження, але вважає, що в неї його нема. Тобто так само вона виросла в сім'ї расистів, ми це вже знаємо, це факт, тобто він впевнений в цьому.
Угу. Так.
Вона була під впливом їх думок, вони вкоренилися в ній, але вона чує, що це погано, і намагається переконати інших в тому, що вона не расистка.
Угу.
Тобто, скоріше за все, вона цього... Це латентне щось таке.
Так.
Тобто вона цього не розуміє. Я думаю, що так.
Скоріше за все, їй і не доказати цього, не довести.
Однозначно. Це щось на підсвідомому.
Тобто вона і буде продовжувати це робити, на превеликий жаль. Але я не розумію, як можна кохати людину і в той самий час називати там її, ми знаємо як, знати, що це не подобається, і продовжувати це робити.
Це дивно. Ну, я не знаю, чи казав він, що йому не подобається.
Я не розумію, навіщо це. Він казав ні, тому що я... Там же ж прям Так.
А, да-да, він не дозволяв їй використовувати це слово.
Так. Окей, жарти, окей, іноді можна просто сказати, так, сонечко, зупини, щось якось забагато.
Угу. Тебе понесло.
Знаєш, людей може занести, ну, типу, може, знаєш, раз посміявся з її жарту, два посміявся з її жарту, і вона така, ху-ху, я стендаперша! От, і,
Ну, про кого жартувати? Про чоловіка, я його кожен день бачу.
звичайно, все сказав, баста, карапузики, кончилися танці, і все. Але коли ти чітко дав зрозуміти, що тобі щось не подобається, а вона це продовжує, або їй тупо подобається це робити, або вона не доганяє, що вона...
Мені здається, ну я її так уявила собі, що вона не доганяє просто.
Думаєш?
Ти знаєш, адже часто буває такий сюжет і в кіно, і в житті, коли в сім'ю там расистів донька приводить там хлопця-єврея, наприклад. Будь здорова, на правду.
Sorry. I'm sorry.
Бо в сім'ю гомофобів, да, дитина виявляється геєм.
Угу.
То я не знаю, чому так виходить, тобто, але
Доля любить жартувати.
я таке зустрічала. Трапляється в житті таке, що вона могла закохатися в хлопця, але може ще її мозок, типу, <laughs> не змирився з інформацією, що він єврей.
Угу.
Тобто, можливо, її кохання і щире, але наскільки комфортно їм буде співіснувати, це лише, мені здається, час покаже.
Так. Ну, мені просто здається, що тут треба доносити до неї, казати про те, що тобі неприємно, про те, що...
It's not okay, просто там це ок, це не ок, типу.
Да, давай щось з цим робити. Так, давай щось з цим робити. Або ми повністю припиняємо всі ці жарти і словечки. Знаєш, іноді мені здається, що краще навіть не дозволяти.
Ну, тобто, якби він від початку сказав, що ця тема табуйована, ми не жартуємо на неї. Тільки я можу жартувати зі своїми друзями-євреями, наприклад, якщо в тебе такі є. Або якісь там, ну, чисто вибіркові моменти.
Я посміялася, я уявила, якщо він ходить до синагоги, <laughs> візьме її з собою.
Але краще не... В синагогу не пускають жінок.
Не пускають?
Наскільки мені відомо, але я можу помилятися.
Я знаю, при синагогах є магазини. Вона не може зайти. Цікаво. Ну, в будь-якому випадку, якщо вона зустрінеться з його ком'юніті, ну, наприклад, що він, я мала на увазі, ну, не скільки в церкву ходить, що він в ком'юніті, він приведе її, а вона пожартує.
Угу. А як їй знайомитися з його батьками? А батьки з батьками, щоб весілля!
Батьки з батьками, уявіть собі. А він скаже, а весілля має бути традиційне, і там будуть оці, знаєш, пісні їх і танці.
Хава нагіла. Хава.
Прикинь її батьків там. Блін, це дійсно важка ситуація. З цієї точки зору.
Дійсно, тобто це припиняти потім спілкування.
Хтось так вимушений буде.
Ні, ну люди так, люди живуть з цим, і люди якось все ж таки приймають. І знаєш, можливо, це якраз той момент, коли можна якось, знаєш, показати батькам-расистам, що, ну, євреї — це не страшно, що це не страшно, і не треба їх ненавидіти, що вони гарні, порядні, і ось дивись мій...
Євреї теж люди. Ну, серйозно. Хлопець нормальний.
Да, що все прекрасно. Хотіла якесь єврейське ім'я придумати.
Я знаю, я вже бачу, що ти збираєшся сказати якийсь мойша, така.
<laughs>
<laughs>
No. Мені просто здається, що треба обговорювати ці питання, знову ставити їх, як то кажуть, гостро, і тоді вже будеш бачити по ситуації, якщо є <laughs> результат, то дай Боже.
Дякуємо за твою цікаву та актуальну історію. А якщо у тебе, глядачу, є своя історія, якою ти хочеш поділитися анонімно, то посилання на нашу анкету ти знайдеш в першому коментарі до цього відео.
І обов'язково не забудь підписатися, поставити вподобаєчку, написати коментар і поширити це відео зі своїми друзями.
До зустрічі у наступних випусках. Бувай!
Пока!